І хоча ми спілкуємося онлайн, у реальності багато хто відчуває самотність, якщо не всі. Як допомогти собі? Виходити з дому неочікувано, навіть просто працювати час від часу з кав'ярні або коворкінгу. А ще краще знаходити офлайн ком'юніті. Мітапи, волонтерство, спорт, лекції. До речі, це можна об'єднувати з хобі. Живе спілкування — обов'язкова умова, щоб відчути себе по-справжньому живим. Ну, тут я не знаю, що додати, тут все зрозуміло, да? Поїхали далі. Причина четверта. Мій улюблений синдром самозванця. Я недостатньо знаю, усі краще за мене, мені просто пощастило, да я взагалі тупий. Ну, потім мене візьмуть за вуха і виведуть з класу. Ну, ви розумієте, про що я. Ці думки знайомі майже кожному розробнику. Ну, кожному розумному. У дослідженні Imposter Phenomenon in Software Engineers майже п'ятдесят три відсотки програмістів вказали, що регулярно або інтенсивно переживають синдром самозванця. Інші сказали, напевне, про себе, що їх синдром самозванця не справжній синдром самозванця. І їх також виведуть на чисту воду. Ну, ви розумієте. Як впоратись? Почни фіксувати свої досягнення. Запиши, що ти реально зробив, які задачі вирішив, що нового навчився. Це не самовихвалювання, це доказ для тебе в першу чергу, що всі твої досягнення не випадкові. А ще навчись визнавати, що ніхто не знає всього. Навіть ті, кого, ну, хто тобі здається генієм, або там прям зіркою. Ні. До речі, нагадую про мою улюблену фразу. Складно не те, що ми дорослі, а те, що дорослі – це ми. Пам'ятай, що сам, якщо ти довго на проєкті, найрозумніша людина, яка знає цей проєкт краще за всіх, це саме ти. Ось так. П'ятий пункт ніби чимось схожий на попередній, але це дещо інше. Ще один ворог власного ментального стану – постійне порівняння. До речі, воно ускладнює і синдром самозванця. Соцмережі створюють ілюзію, що всі довкола успішні, як не можу. Усі запускають стартапи, подорожують і мають ідеальне життя, і навіть стосунки. І навіть коли ти непогано справляєшся, здається, що відстаєш, тому що за всіма встигнути неможливо, але про це ми якось забуваємо. Вихід – інформаційна гігієна. Відписуйся від тих, хто викликає заздрість, і залишай тих, хто надихає. Просто прислухайся до свого серця. Порівнюй себе лише з учорашнім собою, а не з ідеальним образом когось у LinkedIn. Тому що більшість тих, хто створює ідеальні образи в LinkedIn, створюють їх професійно.
М? Бо всі ми знаємо, трохи прибрехати в резюме — це не те, що традиція, а ну так треба. М? Постійний стрес — це вже вірний спутник кожного українця, тим більше українця-розробника. Legacy код, дедлайни, нічні релізи, <laughs> баги, що падають у п'ятницю ввечері. Розробка — це не лише творчість, а й хаос, який ніколи не закінчується. Що робити? Створити систему безпеки для себе. Плануй день із буферами, не бери все одразу.